Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми Олександр Черевко, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Олександре Володимировичу, дякуємо, що завітали. Раді, що є можливість поспілкуватися з вами. Давайте почнемо, власне, з університету. 3 роки, фактично, третій рік університет працює в умовах воєнного стану, в умовах війни. Як швидко адаптувалися, як змінилося університетське життя, власне, і які уроки винесли ви як очільник цього закладу і взагалі як навчальний заклад з цього такого тяжкого часу, тяжкого періоду?
Ну, я переконаний, що змінилися всі ми.
Угу.
І в широкому змісті, і в вузькому змісті. Якщо говорити за навчальний заклад, безумовно, це і на початку онлайн навчання, це і відповідно наявність сховища на випадок повітряної тривоги. Але саме головне, ми стали уважнішими і чуйнішими один до одного, до військових в першу чергу, до проблем нашої країни, до національних цінностей. Ну, власне кажучи, зміни тут відбулися колосальні. От, і чим наш університет ну, так активно себе проявляє, це, звичайно, волонтерська діяльність.
Так, я пам'ятаю, вибачте, з перших днів війни у вас з'явилася оця група, яка плела сітки, яка працювала на допомогу армії і фронту.
Це, да,
Я пам'ятаю, так.
це допомога переміщеним особам.
Так.
І сьогодні вони в нас проживають, ми допомагаємо. Це створення такого центру незламності, це створення певних груп по спеціалізованих напрямках, як то, наприклад, кібербезпека чи там психологічна допомога.
І військова кафедра навіть, так?
Ну, військову кафедру ми дали відповідь, ще тільки почалася ця війна в 2014 році.
Угу.
Ми почали створювати, і в 2015 році ми вже відкрили цю військову кафедру. І сьогодні, ну, ми не мислимо, як жити без військової кафедри, бо це якраз молоді люди проходять підготовку і йдуть уже як молодші офіцери, які надзвичайно потрібні на фронті.
Безперечно, випробування для них і для нас, і для всіх взагалі величезне, але життя триває, і я з великим задоволенням спостерігаю, що фактично кожного місяця університет складає якусь угоду, підписує якийсь проект, рухається і живе, так? І, що найголовніше, не опускається в рейтингу вищих навчальних закладів України. Якими зусиллями вдається утримувати от взагалі і рейтинг, і, скажімо так, тримати колектив і студентський, і викладацький?
Ну, перше, що ви наголосили, робота з стейкхолдерами. Ми вже років 5 активно почали впроваджувати <clears throat> дуальну освіту.
Угу.
<clears throat> Це коли, ну, в ідеалі 50% навчання в університеті, а 50% на конкретному підприємстві, в конкретній організації. От. І ось сьогодні нова команда в міністерстві, коли прийшла, вони перший пункт стратегії, а другий пункт дуальна освіта. Тобто ми вже, як кажуть, відкатали цей момент і сьогодні дуже активно її розвиваємо. І саме головне, що це приносить свої результати. І в нас, ну, я не знаю, вже стало такою традицією, кожен тиждень ми дійсно підписуємо угоди, бо це дає саму кращу відповідь на одне питання, яке треба вирішувати, це якість освіти. Це якісний фахівець. Це фахівець, який сьогодні, якщо ми говоримо за агронома, він має знати не тільки ґрунти, не тільки ботаніку, він має знати IT-технології, він має розуміти, що таке штучний інтелект, GPS-управління, там кон'юнктура ринку, цінова політика, світові ринки, все, щоб приймати правильні рішення, треба знати більше і ширше.
Часи змінились, правда, да.
Бо проблема збуту перед нами дуже серйозна, проблема там собівартості і цінової політики і так далі. Тому будь-який фах ми беремо, і тут, коли впроваджується дуальна освіта, вона дає кращу якість фахівцю, який приймає участь. Це от основне. Що стосується наших рейтингів, то, звичайно, завдячуючи, ну, такій натхненній роботі, яку ми провели от за 9 років, 10-й рік, то із сьогодні, от якщо брати консолідований рейтинг закладів вищої освіти, то ми були на 138-му, сьогодні ми на 24-му. Тобто це, ну, можливо, один із кращих в Україні, значить, по динаміці розвитку університет, який сьогодні ми стараємося робити його сучасним,
Значний такий ривок.
Правильно реагувати на виклики часу, створювати саме такі освітні програми чи такі структури, які, ну, відповідають, ну, вимогам сьогоднішнього дня. Ну, наприклад, ми створюємо зараз Центр ментального здоров'я. Це всі ми знаємо програму Олени Зеленської «Ти як?». Це, ну, надзвичайно важлива тема сьогодні для людей, які повертаються з фронту, для людей, які переживають.
Для всіх, Олександре Володимировичу, це важливо сьогодні.
Да, я просто хочу продовжити, що це дійсно для всіх.
Ми всі в стресі, так.
Чи там, наприклад, ми сьогодні працюємо, буквально вже перші кроки зробили, створюємо Центр креативних індустрій. Що це таке? От є дім, є робота і є питання, де твоє третє місце? Чи воно десь там в барі, чи воно десь в іншому місці, де ти можеш свої таланти, чи свої якусь свою новизну привнести і реалізувати її, і тобі створюють належні умови. <coughs> І от ми працюємо над такими проєктами, власне кажучи, ми зараз працюємо над новою інноваційною програмою трансформації університету. Трошки пізніше я її презентую, бо коли хочеш бути або близьким, або лідером, обов'язково треба відчуття новизни і постійно рух вперед.
Треба рухатись. Безперечно. Цьогорічний вступ у 2024 році, він буде якось відрізнятися, принаймні для тих потенційних ваших студентів, які ними стануть у 2024 році? Чи ще трошки зарано про це говорити? Що очікуєте?
Ну, вже є правила, вже ми їх презентуємо, не тільки ми, всі заклади вищої освіти.
Угу.
От, особливих, так сказати би, <coughs> суттєвих змін нема, той же національний мультипредметний тест, але ускладнення деякі є, вимоги підвищені і до магістрів, і до бакалаврів, і до віддільних освітніх програм, ну, наприклад, право мінімум 150 балів там, і так далі.
Суттєвих змін не буде.
Так що, ну, трошки складніша буде система, але ми готуємося, ми презентуємо і надіємося, що і в цьому навчальному році до нас прийдуть абітурієнти, які стануть нашими кращими студентами.
Безперечно, я думаю, тому що провідний навчальний заклад в плані всіх підходів в області – це Черкаський національний. І зважаючи на ситуацію, що зараз <clears throat> дуже далеко не поїдеш, якщо там, скажімо так, діти вчаться тут, то, звісно, краще, якщо вони вступлять до нашого місцевого навчального закладу, тим більше, що він, в принципі, гідний навчальний заклад, це правда.
Дякую.
Олександре Володимировичу, ну, взагалі-то, якщо говорити про ваші особисті досягнення, рік, який от ми з вами <clears throat> зараз проживаємо, він такий дещо особливий і для вас. Це майже 10 років, коли ви очолюєте Черкаський національний університет. Цьогоріч ви святкуєте свій невеликий ювілей, можна про це говорити, так? 65 років. <laughs> Вік цікавий, але ще перспективний, дякувати Богу. Олександре Володимировичу, ну, знаємо вас давно, успішний банкір, успішний управлінець і успішний ректор. От жодного разу не пожалкували, що, власне, якось так звернули <laughs> з банківського шляху і все-таки рухаєте зараз освіту вперед?
Ну, власне кажучи, так треба дякувати Богу, мабуть, батькам і людям, які зустрічались на моєму шляху, що ну, моя професія не змінюється, бо я просто менеджер з управління, і неважливо, як, чи це був банк, чи це була Черкаська область, обласна адміністрація, чи це сьогодні університет. Просто треба, як кажуть, мати хист до управління. І дійсно сьогодні, ну, оскільки ви вже нагадали, <laughs> скільки мені років, то я тепер можу сказати, що, мабуть, треба дякувати Богу, що ну, заклади, якими я управляв, якщо не були, то потім ставали успішними. От. І це приклад, коли я працював в Молдавії молодим надзвичайно. Я в 22 роки вже очолив будівельний банк і створив молодіжну команду, яка була, ну, в своєму роді унікальна. Чи, скажімо, Золотоноша, відділення Банку Україна, яке потім стало відоме на всю Україну через ті нові форми, які я привніс, значить, чи, скажімо, Національний банк, який, ну, там З 96 по 98 він вже став таким реконструйований, сучасним, сучасна система безпеки. І саме головне, що вдалося привести в область і призначити на відповідальні посади ну, багатьох таких людей, які потім відбулись як банкіри, чи це Олександр Скічко, чи це Юрій Ткаченко, чи це Валентина Оніщенко, чи це Шуршин, чи це там, ну, Василь Скалацький.
Відомі прізвища, так.
Да, ну, багато, чи Забудський Сергій, там, чи, ну, можна дуже багато називати. Це був успішний період розвитку і становлення української банківської системи.
Олександр Володимирович, ну ви, мабуть, ризикова людина, тому що я пам'ятаю часи помаранчевої революції, коли ви очільник однієї з провідних банківських установ держави, тобто Черкаської філії Національного банку України, ви ходили в помаранчевому шалику, власне, коли вся решта частина влади ну, ходила в синіх шаликах, будемо так образно говорити. От страшно тоді було, і чи думали ви тоді, що чим це все може закінчитися у разі, скажімо так, того, що помаранчева революція, не дай Бог би, не перемогла?
Ну, знаєте, одне діло ходить, бо я ходив, я був, я носив, це одна історія.
Так.
А друга історія – управлять національно-патріотичним рухом, який тоді склався на Черкащині.
Так, так. Ну, ви його очолили в області фактично тоді, так.
Да, я був керівником виборчого штабу. Мабуть, саме головне, що тоді все відбулося, бо зерна того, що посіяний тоді, а це поняття гідності, поняття свободи, свободи слова, свободи вибору, воно сьогодні проросло. От те, що робив Віктор Ющенко, сьогодні це його сходи. Сьогодні виросло покоління, яке не хоче там слухати про якусь імперію, яка хоче жити в своїй вільній, незалежній європейській країні. От я вважаю, це саме головне досягнення.
Я погоджуюся з вами і знову ж таки згадую одну з прес-конференцій в Українському домі, яку проводив тодішній президент Віктор Андрійович Ющенко. Це вже було там через кілька років після його каденції. І коли, скажімо так, журналістів зібрали з усієї України, навіть онлайн задавали питання. І одне з питань там було таке не дуже комфортне, скільки вам потрібно грошей, щоб ви виїхали з цієї держави, там і щось там в такому контексті. І Віктор Андрійович Ющенко, до честі, я на все життя запам'ятала, як він сказав, що Я пишаюся тим, що ви нині живете в країні, коли, задавши такі подібні запитання, ви вийдете з цієї зали і вам нічого за це не буде. Ну, тобто десь приблизно в такому контексті. І дійсно, Олександре Володимировичу, це дійсно найголовніше, тому що до цього ситуація була трошки іншою. Ви стояли на чолі цих змін, і нам все, слава Богу, вдалося. І це є важливим таким етапом у вашому житті і, мабуть, в житті всієї держави. Повертаючись в сьогодення, що б хотів побажати Олександр Черевко собі, як імениннику, такому ювіляру невеликому, і своєму навчальному закладу, і своїй країні? Що треба врахувати, що треба змінити і куди треба рухатись?
Ну, з одного боку, з погляду пережитого, я б, наприклад, повернувся по завершенню війни до відродження Черкаської області.
Так, так.
Бо ми тоді, ну, ми говоримо ми, але сьогодні прийшли часи, коли треба говорити я. Бо якщо ми щось погано, то все одно тільки ти. <laughs> Да, тому я хочу сказати, що Черкащина за 2005-2010 роки перебудувала і свою економіку, розвила агросектор, збільшила виробництво у всіх напрямках.
А то якщо...
І саме головне, що люди почали вірити в зміни, які...
Дозволю ще зауважити, скільки критиканів було програми «Золота підкова Черкащина», яку ви започаткували, так? А сьогодні, якщо ми там хочемо кудись поїхати або повести гостей, це неодмінно об'єкти «Золотої підкови Черкащини», які з'явилися на Черкащині саме завдяки цій програмі. То, можливо, треба якесь продовження, Олександре Володимировичу?
Ну, я от якраз за це хотів і сказати, що якось і до нас приїжджала делегація, і були ми в Чигирині і згадували, що як багато було критиків.
Угу.
Бо тоді, коли ми працювали в обласній раді, були і комуністи, і соціалісти, і регіонали, і тоді не так просто було комунікувати чи приймати рішення, але вони все рівно приймались, і найуспішніше рішення – це дійсно для Черкащини, це програма «Золота підкова Черкащини», тому що вона була історична, патріотична і туристична. І саме головне, вона була комплексна. Якщо ми говоримо за відбудову якоїсь пам'ятки чи духовної цінності, то ми говоримо за відбудову дороги, ФАПу, ремонту клубу, якщо це треба, дороги на кладбище і так далі.
Села газифікували.
Да.
Так.
Ну, газифікація, наприклад, мабуть, мало хто знає, що саме я завершив газифікацію Канева, тих горбів.
Угу.
І багато було піднято проєктів, які десятками років стояли. Не все вдалося зробити, бо дуже змінювалось, коли тоді працювали, 4 уряди змінилося. І, на жаль, ця програма виконана наполовину, коли вже було видно, що наша каденція завершується і ми підемо у відставку, я попросив президента, і він видав указ про продовження ще на 5 років. Але у травні місяці Сергій Тулуб вніс пропозицію Віктору Януковичу, і той видав указ і скасував цю програму, бо вона відбудовувала саме наші національні місця.
Ну, звісно, зрозумілим було це рішення.
І мені, до речі, було дуже приємно, коли в 2014 році почалась війна, і святійший Філарет на бастіоні Дорошенко на Замковій горі в Чигирині благословляв полки, які прямо їхали на фронт.
Угу. В Чигирині. На фронт.
А коли ми це відбудовували, то я чув такі фрази, що це ОВ собі будує цей бастіон, чи щось для чогось. Так ось делегації торкнулися теми, а де люди, які вас критикували? То я хочу сьогодні глядачам сказати, що ці люди в Москві. От. Тому,
Тому, мабуть, і критикували.
мабуть, організували вони настільки цю вже критику організували на високому рівні, що я можу і зараз щось таке чути, але шанси є у кожного.
Погляди в них були інші.
Повторіть, зробіть, досягніть і так далі. Тому, безумовно, я вірю в те, що Черкащина – це дуже центрова область, і вона має дуже гарну перспективу логістичну, туристичну, аграрну, індустріальну, в галузі переробки, IT-технологій. І, я кажу, дай Боже завершити війну, бути переможцем у цій війні. І ці програми, які почалися от в ті роки, безумовно, вони <coughs> будуть мати своє продовження, бо це вимога, так життя влаштовано, і нас вже не буде в області других цінностей, ніж ті, що є. Не буде другого Чигирину, Трахтамирова, могили нашого Кобзаря, там, місця, де він народився.
Безперечно. Треба базуватися на своїх перевагах.
І треба оцим опікуватись, розвивати, показувати, мати візитівку. Так що переконаний, що Ми переможемо і прийдуть кращі часи.
А кадрів у нас вистачає. Черкаський національний їх готує у достатній кількості, правда, Олександре Володимировичу?
Звичайно, звичайно.
І готові це робити і далі. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Олександр Черевко. Олександре Володимировичу, успішного року для вас особисто і для навчального закладу, який ви очолюєте. Ну і, звісно, для нашої держави, щоб перемогу відсвяткували.
Дякую. Безумовно, було б гарно, якби цей рік був і для України переможним, бо ми робимо все, щоб тримати переможний дух, щоб тримати національно-патріотичний дух.
Співпало.
Не завжди є настрій, але це треба робити, і всі мають це розуміти, що будемо тримати дух, нашим воїнам буде легше.
Дуже гарно ви колись сказали, що у війнах виграє не лише зброя, у війнах виграє і дух. Так що бойового духу нам всім, тримаємось. Це був Олександр Черевко, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.